Чому так склалось взагалі, що за останні сто п'ятдесят років історії України, українського народу, піку чисельність населення досягла в дев'яносто третьому році, незважаючи фактично на дві війни, які, дві світові війни, які прийшли за цей час на територію України, на Голодомор, навіть два, за великі голоди великі в Україні. От чисельність населення весь час зростала, і от і по інерції досягла цього піку в дев'яносто третьому році. Що було причиною постійного зростання цього, цієї наше населення? Що з, що з інструментів, ну, того часу, того періоду сьогодні нинішній український уряд, в принципі, міг би взяти на озброєння? Чи були ці інструменти взагалі?
Ну, річ у тім, що на початку двадцятого століття і наприкінці дев'ятнадцятого століття рівень народжуваності в Україні був найбільший в Європі. І, ну, є такий показник, кількість дітей, які народять, народжують сто жінок протягом фертильного віку, який в демографії умовно вважається п'ятнадцять-сорок дев'ять років. І от тоді в середньому сто жінок народжували вісімсот дітей. Це в середньому. З плином часу цей показник зменшувався і зменшувався. І на поч-, ну, в двадцять першому році ми мали на сто жінок сто шістнадцять дітей. Для того, щоб не відбувалося скорочення населення за рахунок природного чинника, треба, щоб сто жінок народжували двісті десять — двісті двадцять дітей. От тоді не буде скорочення чисельності населення. На цей рівень вже народжуваності Україна вийшла всередині шістдесятих років. Це взагалі середина шістдесятих років, це такий м, визначний етап в демографічному розвитку України. Ми тоді стали всередині шістдесят четвертий — шістдесят п'ятий рік. Від аграрної держави ми перейшли до міської держави, тобто чисельність населення.
Для, для наших юних глядачів скажу, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий.
А, тоді... <laughs> Так, значить, тоді чисельність міського населення стала більше, ніж сільського населення. Потім тоді тривалість життя, про яку ми говорили, була одна з найвищих в Європі. По тривалості життя ми зараз, зараз серед чоловіків не маємо таких показників, які мали тоді. І вже тоді, наприкінці сімдесятих, на початку, тобто наприкінці шістдесятих років, на початку сімдесятих, демографи прогнозували, що буде пік. Ну, ніхто не прогнозував, що він буде точно в дев'яносто третьому році, ну, от, отак прогнозувався, що потім буде скорочення чисельності населення, тому що показники смертності будуть пов-, перевищувати показники народжуваності. В принципі, ця ситуація є загальносвітовим трендом. Всі країни проходять через, ну, це називається в демографічній науці демографічний перехід. Тобто від показників високої народжуваності, високої смертності до показників, е, низької народжуваності і, ну, зменшення рівня смертності, але в певний момент смертність починає перевищувати народжуваність. Така ситуація практично в усіх країнах Європи і вже в багатьох країнах світу.
Крім трьох, і це теж дуже цікаво, е- забудь, чи Франція, чи Італія, одна з цих двох країн, мають позитивний баланс. Я, я слухав Євростат, місяць назад був на конференції. Угорщина і ще якась одна країна, всі решта мають негативний баланс.
Бала-, Балканська якась країна ще.
Можливо, може, може, ну, якась з великих країн має, здається, Франція все ж таки. Ну, можу помилитися.
Франція має доволі високий рівень народжуваності, але не досягає двісті десять — двісті двадцять дітей.